На розваги у нас пішло сто двадцять п'ять доларів. Скільки нам обійшлась година гри в боулінг? Перший fail. Ми міняємо гру три рази.
Ти три рази по очкам мене взула.
Everyone wins or lose together.
Так, ми приїхали куди?
Боулінг.
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from the people who deceive me. Muddy
У нас ще ніколи не було тут, так що знову покажемо їй боулінг. Як, як розумієте, мені буде дуже інтересно.
Пару днів тому я вчилась грати в більярд, тепер вчусь грати в боулінг. Запам'ятаємо мої нігті такими, бо я щось так поняла, що я, напевно, без нігтів сьогодні піду.
Ну,
Нам ще сказали почекати десять-п'ятнадцять хвилин, все переповнено, так.
так, все забито зі того.
Так що так, чекаємо зараз і через десять-п'ятнадцять хвилин підемо бавитися. Розкажемо вам обов'язково також про ціни. Дивіться, яке тут є повернення в дитинство, можна ризикнути і попробувати виграти якусь іграшку. А ви, до речі, пам'ятаєте такі ігри у нас? Кидаєте копієчку і пробуєте грати. Так, все, нам вже дали взуття, ми заплатили і йдемо бавитись.
Я думаю, що я...
Нас всіх разом сфотографували.
Все, можу починати, в принципі. Тоді я виберу свій м'ячик.
Ми, ми вже там є. Так, і наша доріжка номер шістнадцять.
Сімерки вони мало важать. Оцей побільше важить. Оце шістерка, да.
То мені треба буде брати ось ці, правда?
Оце шістерка, а це дев'ятка. Попробуй собі який.
До речі, думала, що вони важчі.
Отак.
Чисто, знаєте, Міші вісімка і Настя по нулях. Ну, в принципі, да. Наша промежуточна таблиця, як ми бачимо, в мене одинадцять очок. Так. Кидочок. Знаєте що? Я перший раз вибила всі кеглі. У мене вийшло. Подивіться, бачите? Бачите, отам от. Отам от. Ось тут, от, отут, от, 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 Ікс. Це означає, що я всі вибила. Та-дам! Нам тут показує, що закінчилась наша гра. Хто скільки.
Start a new game.
А час тут пролетів так швидко, як цей таймлапс. Ми закінчили вже бавитись.
Настя виграла три рази всі. Всі три рази по очкам мене взула.
Три рази? Я не знала, що я три рази вибила. Я думала, десь один.
Вона ні разу не виграла, так що не переживайте. Тут треба говорити жінкам, що вони виграли, але так вона не виграла. Та, три рази виграла. Три.
Я так поняла, я це почую вже на монтажі. То.
Та, три рази виграла.
Ну, мені дуже сподобалось. Я би ще раз сюди прийшла. Але години є прямо от ідеально достатньо, тому що я вже відчуваю кріпатуру рук. Мінус два нігтя. <laughs> Отак от.
Я зразу казав, що нігтям капець має прийти, це сто процентів.
Так що що, скільки нам обійшлась година гри в боулінг?
п'ятдесят доларів, по вихідним сорок чотири, а в будні дні двадцять п'ять доларів година. Плюс там щось п'ять доларів за кожну пару обувь, яку вони дають тобі. Їдемо ще погуляємо чуть-чуть, свіжим повітрям.
Все, а боулінгу лайкосик став. І нам теж.
Yes.
Так, і тут, і там.
Ще одна зупинка. Йдемо грати ігри. Тут ти реально забудеш про телефон. Це не просто кафе, а територія справжніх стратегій. Йдемо вибирати. Дивіться, як багато різних ігор тут просто є. Прям дуже багато. Що би ти хотів пограти?
Я навіть не знаю.
О, я знаю ось цю гру. Монополія.
Це надовго.
Гра престолів. І хочеться щось таке новеньке. Мені здається, нам просто треба вибирати, що нам подобається на вигляд.
Я так і думаю. Так. Нормально. Sweet potato, onion ring, стільки.
Ми вибираємо ще, що взяти поїсти. Я голодна.
Багато народу, ми прийшли перший раз е, в цей заклад. Я ж таку ігру ніколи не грав.
Інструкція величезна. А, і бачиш, у нас з тобою буде одна ціль. Тут теж пише, що типа everyone wins or lose together. All players share the same goal. Всі ігроки мають одну і ту ж саму ціль.
Угу.
Що цікаво, ось ці всі карточки, сама інструкція, все обклеєне скотчем. Це, напевно, щоб воно не зношувалось і не стиралось. Ось так от воно все виглядає.
Так, раз, два, три, чотири.
Тут є цифри. І ось ці цифри мають у нас бути matching з оцими.
Угу.
Чи з маленькими, я щось не поняла. А, з маленькими, я так розумію. Так, от вони маленькі. І перший fail. Ми міняємо гру, тому що тут щось дуже багато компонентів і потрібно грати там не тільки за себе, але і утворювати уявні групки, що ти граєш ще за декількох людей. Правила якісь максимально важкі для нас, тому що нам треба так, щоб ми могли собі двоє спокійно грати, а не симулювати інших гравців. Так що ми вирішили, щоб ми зараз дуже довго не сиділи з цією грою, вибрати якусь іншу. Складаємо все назад і йдемо після боулінгу.
У мене, кстати, руки болять тут. Цьому. Угу.
Мене перше боліли, але зараз не дуже. Я думаю, що завтра буде вся кріпатура. Взяли нову гру. Що, погнали.
А
Дивись, тут, до речі, фігурки такі ж самі, як були в попередній грі.
що ми знову те саме щось вибрали?
Ну так, це теж містеріум якийсь.
О боже, дивися, що це є?
Але я думаю, це буде набагато легше.
Угу.
О, нам принесли їду. До речі, пахне прикольно. Реальної прям їди їди тут немає, але є різні ось такі снеки. От цвітна капуста, тут жарені колечка цибулі і курка, так? Ось це друге, це курка.
Угу.
Соус, і в мене теж тут картопля фрі і курка. І щось таке ще цікаве зелене. Пішла майже година, ми вже розставили все, як має бути, і ми нарешті зрозуміли правила, поки не подивилися їх у Ютубі. І починаємо грати. Ну, виглядає все досить класно.
You thank you, see you.
Bye. Час пролетів нереально, нереально швидко. Коли ми зрозуміли правила ігри, процес пішов набагато краще і набагато цікавіше. Обов'язково лишимо посилання вам на це місце в описі під цим відео. Так що, хто в Місісазі, ласкаво просимо, місце дуже круте. До речі, тепер про ціни. Щоб відвідати таке місце і пограти ігри, вам потрібно заплатити по десять доларів за кожну людину, яка туди заходить. Якщо ви будете замовляти якісь там напої, їжу, це все також додатково. У нас в загальному це вийшло сімдесят доларів. Але це вийшло та із-за того, що ми і пити замовляли, і їсти замовляли, ми були голодні, так що отак, сімдесят доларів. А так, якщо чисто пограти ігри, двадцять доларів, ніхто вас не обмежує в часі, ви можете там сидіти скільки ви захочете. Якщо ви хочете собі придбати якийсь таких ігор, але не можете ніяк оприділитись, то це прекрасне просто місце сходити, попробувати різні ігри і зрозуміти, чи вам та чи інша гра подобається, хочете ви її купити чи не хочете купити. Наприклад, ми взяли першу гру, вона нам не сподобалась, вона була схожа на цю, але прям там за дуже-дуже багато всього, за дуже-дуже багато різних деталей і не наш. Якщо б ми її купили і попробували, вона нам не сподобалась, ми б втратили б більше грошей, ніж ми тут. До речі, там дуже, дуже багато таких доросліших людей було, які збирались компаніями, ми теж грали собі, там різні напої пили, все таке. Ну, коротше, класна атмосфера. Так що на заміточку і вам, і нам. І висновок за сьогодні на розваги у нас пішло сто двадцять п'ять доларів. Це боулінг п'ятдесят п'ять доларів і плюс ось це гральне кафе, game cafe сімдесят. То сто двадцять п'ять доларів вам потрібно на вечір на розваги в Місісазі. Так що все, їдемо додому. Поїхали. Всім па-па.